Шукаєте ідеї для смачних, корисних і збалансованих сніданків? У цьому відео я покажу чотири варіанти сніданків на основі лаваша, який, до речі, можна знайти на моєму каналі. Кожен з варіантів складається з білкових продуктів та свіжих овочів. Не пропустіть можливість додати щось нове до свого ранкового меню. Натискайте на плей і дізнавайтеся, як легко і швидко можна приготувати ці чудові сніданки.
Для першого сніданку нам знадобиться лаваш. Лаваш у мене домашній, обсмажувала я його сама, рецепт є у мене на каналі. Додаю лосось слабосолений тридцять грамів. Четвертинка авокадо. Далі йде яйце і зелень петрушки. Тепер беру ніж і ось тут надрізаю. І починаю загортати конвертиком. Ось так. Сюди. І ось так. І виходить ось така кишенька. Наступний варіант сніданку. Беремо лаваш, два шматочка сиру, три шматочка шинки пісної нежирної, половинка помідорки і базилік. Знову розрізаю ось тут і починаю загортати. І ось маємо таку кишеньку. Таку кишеньку можна підігріти в мікрохвильовій печі. Наступний, третій. Беремо лаваш, творожок з додаванням грецького йогурту, грамів п'ятдесят. Далі яйце, далі огірочок, Та кріп. І знову ось тут прорізаю і починаю загортати. І ось таку смачненьку кишеньку маємо. І ще один варіант сніданку. Беремо лаваш, викладаю м'яско куряче відварене, грамів п'ятдесят. Далі йде сир, трішки болгарського перцю, листочок пекінської капусти, трішки кропу. Знову ось тут розрізаю і загортаю. І ось таку смачненьку кишеньку маємо. Таку кишеньку також можна розігріти в мікрохвильовці.
Сподіваюся, вам сподобалися ці ідеї корисних і смачних сніданків на основі лаваша. Якщо хочете більше цікавих, простих та смачних рецептів, не забудьте підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Діліться своїми варіантами сніданків у коментарях, буде цікаво дізнатися, які поєднання продуктів ви любите. Дякую за перегляд, смачного і гарного дня!